Уже від 15 лютого ви можете дізнатися, чи можете отримати повернення з податку, який ви платили в попередньому році, якщо ви працювали в Польщі. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про PIT-37, а також PIT-11, яка між ними різниця, де ви можете перевірити, чи ці піти ваш роботодавець вже відправив, і чи можете ви претендувати на повернення податку. Отже, давайте розберемося спочатку щодо сум. Показую вам, як ви можете перевірити, чи у вас є взагалі повернення з податку. Вам потрібно зайти на портал gov.pl, залогінитися за допомогою електронного банкінгу або ж profilu zaufanego, перейти на закладку twój e-PIT і натискати на закладку dane źródłowe. Якщо роботодавець вам вже надав PIT-11, вони будуть показуватися у переліку у цьому місці. Також важливо розуміти, що PIT-11 – це документ, який надає роботодавець. Якщо ви працювали на двох роботах або десь звільнилися, роботодавець зобов'язаний вам видати окремо кожний PIT. І ви повинні пропрацювати мінімум на 200 злотих доходу. Тоді він зобов'язаний вам дати PIT в кінці року. А PIT-37 – це вже кінцевий документ, який включає доходи з усіх PIT-11 і також, наприклад, з інших діяльностей. В кінці я про це розкажу. І він відправляється вже безпосередньо до податкової. І на підставі нього рахується, чи ви маєте надплату податку, чи ні, чи можете отримати якісь пільги. Тепер давайте розберемося на рахунок самого процесу. Так? Кожен PIT людина зобов'язана відправити до податкової до 30 квітня. Але якщо ви цього не зробили, нічого страшного не сталося, сам система порахує ваші усі PIT 11, сформує PIT 37 і відправить до податкової. Але якщо ви претендуєте на одну із пільг, перелік яких я вам показую ось тут, ви можете отримати повернення податку. Наприклад, якщо у вас є дитина, 1112 злотих на одну дитину вам повернеться, тобто сам податок зменшиться. Тому варто за це пам'ятати. Також є інші типи пільг. Наприклад, дуже часто працюють люди до 26 року життя, до 85 тисяч злотих, і за них роботодавець, наприклад, сплачує податки. А він, наприклад, дізнається про це в кінці року. Тоді ви маєте право звернутися до роботодавця, виправити, зробити коректу PIT і отримати повернення цього податку. Або ж відправити такий PIT до податкової і пояснити це. Тому це варто пам'ятати і собі записати. Також я у попередньому відео в Інстаграмі розказував, як ви можете взагалі розрахувати e-PIT через додаток. Детально, крок по кроку. Тому можете цим скористуватися, ця послуга абсолютно безкоштовна. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал, тим самим ви допомагаєте мені розвивати мій канал. І до зустрічі у наступному відео.